Вони юні і різнобічні, вони безумовно талановиті, хоча скромність не дозволяє говорити про свої виняткові якості вголос. Дівчатка з пластунського літнього табору займаються плаванням та малюванням, співом і бісероплетінням, пишуть вірші і танцюють сальсу.
Дуже цікаво малювати маслом, тому що масляними фарбами, тому що вони такі гладенькі дуже на дотик, але довго не відмиваються.
Таланти мають бути такі, щоб їх можна було використати в хороших цілях. От. Ну, зараз нас не дуже так використовують ці всі таланти, тому що нас зараз більше на таких заводах всяких все виробляють і все таке.
Ранок у таборі починається активно, у ньому все розписано до дрібниць. Після сніданку творчі гуртки. Цього разу дівчата вчаться валяти шерсть та виробляти з неї жіночі прикраси і сувеніри. Пластунське життя сповнене несподіванок та пригод. Старші пластуни постійно урізноманітнюють програму перебування дітей у літніх таборах.
Називається ця програма "Майстерня успіху", і в талановитих дітей від 11 до 15 років є така можливість розказати про свій талант і потрапити до літнього табору оздоровчого під Києвом в Пущі-Водиці.
І я сподіваюся, що багато дітей візьме в цьому участь і поїде в цей лагерь, бо насправді, я думаю, там дуже класно.
Отже, тобі 11-15 років, у тебе безліч талантів, які ти прагнеш реалізувати, у тебе є заповітна мрія, яку ти бажаєш досягти. Усе це можна здійснити після перемоги у конкурсі. Найталановитіших українських дітей чекають у таборі "Майстерня успіху", де фахівці допоможуть розкрити таланти та на дітей чекають цікаві зустрічі з зірками шоу-бізнесу, політики і спорту.